Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на грудень для вас, архетип повішений, для вашого місяця народження, всіх, хто народилися у грудні, а також кожного 12 числа будь-якого місяця. Ну, по-перше, архетип повішений з днем народження. В цьому місяці у вас день народження, в цьому місяці ми чекаємо новий рік та, як правило, чекаємо змін. Та я нагадую, що саме ваш архетип повішений, а це останній місяць народження, а тому він найпотужніший серед місяців народження. Він, як правило, вже вміє і знає все те, що було до нього до. Тому чудово відсвяткуйте, не забувайте, що святкування день народження – це як ритуал переходу до нового етапу свого життя. Поїхали, таро-розклад. Перша колода, яка беру, ось таке стимпанк, ось така коробочка. Вона у мене не дуже класична для стимпанка, це нова колода, ще не робила вам на неї, це арт, колода арт, тому дивимось, що в нас для нашого архетипу повішеної на грудень місяць. Грудень 2022 року. Якщо вам цікаво, рік, я вже зробила розклад про рік 2023, точніше, там не розклад, а там нумерологічний розрахунок того, що з архетипів буде в 2023 році. Так, перше, що в нас є? У нас є десятка чаш. Десятка чаш – це карта емоцій та карта задоволення. Але десятка чаш – це ще карта сімейності, сім'ї та сімейного комфорту. Дивіться, що може бути? В грудні місяці постане питання спілкування з вашими рідними, з вашою сім'єю. Це може бути, тут дуже важливо, кого ви вважаєте своєю сім'єю. Класично сім'я – це я, наприклад, мій партнер чи партнерка, якщо ви чоловік повішений, і діти до 17 років. Батьки, сестри, двоюрідні сестри – це рідня, але це не сім'я. Але грудень місяць вас буде перевіряти саме на ваші цінності та розуміння, хто ваша сім'я. Це по-перше. По-друге, грудень місяць – це той, що може розхитувати вас емоційно. Ну, наприклад, там, ви переїхали, а там рідні, там мама не може переїхати, а ви маму вважаєте своєю сім'єю. І тут вже постає питання там емоційне, що робити, ви страждаєте, переживаєте. Чи, наприклад, в грудні місяці ви бажали зустріти Новий рік зі своєю сім'єю. Ну, якщо ви там переїхали до іншої країни, наприклад, з України, то там чоловік залишився, наприклад, в Україні. І було бажання зустрітися. Так, ви можете зустрітися з сім'єю в цьому році, в цьому місяці, але може бути і так, тобто може бути емоційно некомфортно, тому що хтось не може переїхати, приїхати, хтось не може поспілкуватися, і тут некомфортно. Тут дуже так стосовно емоцій. Дивимося далі колоди, що у вас ще в вашому місяці Крім десятки чаш. Так, наступна колоду, яку я беру, вибачте, це Gilded Tarot, ось така коробочка. Теж цікава, теж одна з нових. І що ми дивимося? Сонце, Боже, старший аркан, кайф, задоволення. Ви можете поїхати, наприклад, відсвяткувати своє день народження біля сонця десь на морі чи в теплих країнах. По-друге, сонце – це про публічний вихід та показ свого життя. Наприклад, ви приймете рішення, що в цьому місяці ви починаєте вести свій блог, чи свій YouTube-канал, чи там Instagram, щось, що ви будете висвітлювати, вам буде приносити це задоволення. Бачите, яке потужне сонце? І тут ще всі планети навколо нього крутяться. І тут треба розуміти, що сонце – це я, це егоцентризм, це місяць, коли ви повинні присвятити саме собі, не комусь, не сім'ї, а саме собі. Вам повинно бути комфортно з тими рідними, з якими ви спілкуєтесь, не їм, а вам в першу чергу. А сонце – це архетип егоїзму, і ви повинні розуміти, що саме в цьому місяці ви повинні відчувати себе в кайфі, задоволення, ви повинні присвячувати собі час, ви повинні знайти собі можливість вийти в публічний світ, ви повинні знайти собі можливість вийти і комусь щось розказати, проявити себе, показати, бо сонце потребує показ. А класична на колоді Райтера сонце, там ще зображена дитина, а тому часто по сонцю постає питання взаємовідносин з дитиною, стосунків з дитиною. І якщо у вас є дитина, у вас можуть бути питання щодо там відвести її десь відпочити, чи поїхати, наприклад, показати, і щоб пройшла якийсь там етап стажування чи навчання. Тобто ви можете щось показати. Ви можете сформувати, наприклад, свій блог в Інстаграм на фоні вашої дитини, чи дитини показувати там, якщо ви переїхали, ну, наприклад, в Америку, ви можете показувати, як дитина збирається, які в Америці там в школі етапи, там, як поступити в вуз, вступити до вузу. А потім ви можете показувати, що збираєте, там, який ланч, як вони навчаються. Тобто і навколо цього, навколо дитини сформувати своє публічне життя, яке ви будете висвічувати. Але майте на увазі, сонце, архетип сонця – це коли ви не показуєте все, це коли ви показуєте щось, якусь сферу свого життя, яка потребує публічності, все інше ви ховаєте. І тут дуже важливо не показувати все. Чому дуже сильно горять публічні люди, відомі люди, тому що вони починають бути активними і вести, показувати все своє життя, а по сонцю то швидко прогорають, тому що так не можна робити. Дивимось далі. Наступна колоду, яку я сьогодні взяла, це Данте Таро. Ось така коробочка, ось вона з іншої сторони. Ось така, дуже така моцна і дуже така Ну, я люблю коробочки, якими можна дуже довго користуватися, бо я дуже багато працюю з картами, вони в мене стираються. Ось такі коробочки, вони дуже практичні, тому я люблю такі коробочки. Але, можливо, ви не стільки працюєте з таро, можливо, вам не стільки вони не так потужно вони виходять з ладу. Дивимось далі, що в нас Данте? Данте в нас, це у нас паж. Ні, це королева монет. Дивіться, на Данте Таро нема там паж, рицар чи щось. Тут є нумерація, тут 13. Це дуже не класично для архетипів, але Данте – це дуже алхімічне таро, і алхімія по системі юнгіанства дуже вона символічна. Тому символіка потужна, і мені дуже подобається ця колода, якщо вміти з нею працювати. Це королева монет. Королева монет, королева пентаклів ще це карта, яка каже, що в грудні місяці ви будете відчувати себе, по-перше, фінансово стабільно та комфортно, вам буде приносити це задоволення. По-друге, королева монет каже, що саме в цьому місяці вам треба вміти там фінансувати, інвестувати, наприклад, дитину. Тому що сонце, пам'ятаєте, про дитину, а королева – це ще про материнство. Чи якщо ви чоловік, який народився в грудні, то теж про батьківство і вкладення, фінансування грошей в свою дитину, якщо вона є. Якщо дітей нема, дивіться, тут просто чому так? Тут сімейна карта, карта дітей та карта батьківства, і ви можете як мати себе відчувати там комфортно з дитиною, чи ви можете знайти собі роботу, яка буде надавати вам фінансові можливості задоволення, або ви можете висвічувати себе, своє життя, бо у нас по королеві монет дуже часто це домогосподарки, які монетизують своє життя, наприклад, на блозі якомусь. Сонце потребує успіху і лідерства, і вам в грудні місяці перевірка на успіх буде точно, але це дуже позитивні карти. Дивимось далі. Далі колоду, яку я беру, це Таро of Positive Clarity. Ось така коробочка. Теж дуже цікава, ще вам не показувала її. Це з нових колод, яких я нещодавно отримала і показувала в своєму інстаграмі. Я приєднуйтесь, посилання на інстаграм є в кожному описанні до кожного відео. Приєднуйтесь, там багато цікавого я показую, що не показую тут. Що в нас є ще на грудень для наших повішених? Дивіться, це туз монет. І тут прям туз монет, як Корона. Корона про успіх і корона про бажання реалізувати себе. Туз монет, він відповідає за можливість, імпульс якихось дій, які принесуть вам фінансовий успіх. Дивіться, чому фінансовий? У вас вже друга карта про монети, друга карта про стабільність і стабільне життя у грудні. Тобто ви можете почати якусь свою справу, бо туз – це починання, яке приведе до фінансової стабільності. По-друге, наприклад, якщо ви вчитесь, чи в мене вчитесь, навчаєтесь психологічному таро чи психологічному портрету на підставі дати народження, ви можете на цьому заробляти гроші, якщо ви будете це показувати у світ. Ніхто про вас не дізнається, повішений, якщо ви це не показуєте. Але це треба захотіти зробити. Дивіться, ваш архетип, він досить таки прихований, сам по собі повішений, не публічна людина, але дуже творча. І у вас є творчий потенціал і можливість побачити життя під іншим ракурсом. Ось це бачення під іншим ракурсом ви можете монетизувати та отримувати дохід саме в грудні місяці по сонцю. І вам це буде подобатися. Дуже гарний розклад. І зараз що ми ще дивимося, що я ще вам не показала. Ага, алхімічне таро, ось така коробочка. Ще дивимося, що у вас з алхімією. Теж дуже не класична колода, але дуже потужна. Ще вона так поблискує. Я люблю такі колоди. Я люблю, щоб воно було красиво. Щоб колода була красива і отримувати задоволення від роботи з нею. Це для мене важливо, маючи в себе архетип імператриці. Так, що в нас тут? Тут у нас десятка жезлів. Дивіться, десятка жезлів – це про велику кількість дій і надпотужну дію. Це коли дуже багато ви будете прикладати зусиль. Ну, наприклад, ви підете на нову роботу або туз монет, і ви будете отримувати там, це корона, результат, але для цієї роботи дуже велико багато зусиль. По-друге, наприклад, ви будете по сонцю там створити свій якийсь блог і будете його монетизувати точно, але вам не буде даватися це просто. Ваш архетип повішений не любить багато щось робити. Він трохи лінивий. І лінь з повішеним, вона йде пліч-опліч. Але треба розуміти, що десятка жезлів, і для того, щоб отримати ту саму королеву монет, для того, щоб отримати дохід, для того, щоб отримати монетизацію від свого блогу чи з дітьми, вам треба буде прикладати велику кількість зусиль. І для спілкування з вашою сім'єю, вашими рідними, десятка чаш – це дуже велика кількість зусиль. І вам, дивіться, на дев'ятці вже потрібно делегувати. На десятці це коли тягну все сама і вже не вистачає сил. Не забувайте відпочивати, не забувайте делегувати. Але просто так, як любить повішений, відтягнути час і чекати, коли прийде успіх самостійно по десятці жезлів в грудні місяці не вийде, на жаль. І останнє, що я дивлюсь, це не колода, це в нас магічне послання богинь, це в нас оракул, не таро. Я нагадую, що в грудні місяці 2 числа, в наступну п'ятницю, в мене майстер-клас з архетипу жрець. Це для всіх, хто народився в травні, а також якого це у нас 5 та 27 числа. Там буде повний нумерологічний розклад, там буде повне життя, там буде професійна реалізація, чому не вдається реалізуватися, яке було дитинство, як це дитинство впливає на людину. Крім того, окремо для дітей, хто народився у травні, а також 5 чи 27 числа, я надаю дитячі кризи з огляду на архетипу, і це унікально, тому що більшість вікової психології націлена на періодизацію за віком і не дивляться на архетип. А я даю ще, крім періодизації на віку, ще архетипічно для верховного, для жреця, це травень та 5-27 числа будь-якого місяця, для того, щоб ви розуміли, як з вашими дітьми співпрацювати і куди їх направляти, щоб реалізувати. Так, тут в нас що? Оракули. Це золота можливість. Я читаю вона на російській колоді і зараз будемо обговорювати. Золотая возможность. Прямо сейчас перед вами открываются двери, пройдите через них. Саме зараз, саме в грудні місяці, у вас є можливість по тузу монет відкрити нові двері у своєму житті. Крім того, наближається новий рік і змінюється архетип року. Про архетип нового року останнє ось відео в мене є. І що в нас тут є? У нас тут є зміна життя. Перед вами відкриваються двері, вам треба через них пройти. Не забувайте, що для того, щоб змінити щось, треба по десятці жезлів вкладати туди зусилля. І розглядайте місяць як можливості. Дуже багато хто з вас знає, що в період дня народження це період, коли перевіряє архетип на того, що ти досяг цього місяця. І вам кажуть карти, що грудень – це період можливостей, ви можете ще щось змінити і знайти ще новий потенціал в своєму житті. Не впустіть його. Золота можливість. Ось такий розклад. Чекаю вас, любі повішені, в 2 числа, майстер-клас по жрецю. Я повторювати дане навчання не буду, воно є в записі. Оскільки у нас 22 архетипи і 22 місяці, ми дивимося новий архетип за датою народження. Зібравши ці 22, ви точно розберетесь собі, своїх близьких, своїх дітях, чоловіка, дружині, всіх, хто поруч, батьках, і вам буде краще, зрозуміліше, як себе поводити. Все, мої рідні, зберігаю. До нових зустрічей, чекаємо. І, до речі, дуже скоро я зроблю в грудні місяці розклад по місяцям На весь рік, 2023 рік. Не пропустіть свій розклад.